Світанку мати сповивала сина, час коли про долю зорі лебедять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. На світанку сину нашептала мати, і чумацьким шляхом чумаченьки сплять. Встань, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Встань, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. На світанку сину буду наслухати, коли в небі синім крила зашумлять. Прилітай, дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять.
На світанку сину важко не ждати, а ще важче вночі очі видивлять. Не блуди, дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Не блуди, дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять.
Мама, мати, матуся, скільки спогадів, тепла і ласки таїть це магічне слово, бо називає людину, чия любов не знає меж, чиїми грудьми вигодовано цілий світ. Це перше слово, мовлене нами, на все життя залишається дорогим у нашому серці. У хвилини радості й печалі пташкою надій злітає з наших уст, тамує нашу біль. Слово мати, вічне й неповторне, як світ, де б ми не були, що б не робили, та завжди матуся освітлює наш шлях своїм ніжним серцем, відданим своїй дитині. Вона завжди поруч і в дні важкі, і дні на щастя щедрі. Дорогі матусі!